Доброго вечора. Ми з марафону.
Щовечора о 20-й.
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Дивіться підсумковий випуск єдиних новин.
Про ключові події України та світу тільки у спільному марафоні.
Головні події, висновки та прогнози.
Вмикайте єдині новини.
Аби бути в курсі головного.
Не пропустіть вже сьогодні. Довга дорога з дому. Хто і як евакуює маломобільних людей із зони бойових дій.
Громади допомагають, військово-цивільної адміністрації допомагають.
На захисті енергетичного та газового фронту. До чого варто готуватися в умовах похолодання та російських обстрілів. Життя триває. Як рішучі українці не припиняють роботи та за лічені дні ремонтують пошкоджені ракетами будівлі.
Все можливо виконати, виправити, відбудувати.
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
Єдині новини. Головне сьогодні о 20-й.